Сердечно вітаю усіх вас, брати, в новому році. І ми в самому правильному місці, де ми тільки могли би бути в цей вечір. Хтось скаже амінь? Це направду так. Це направду так. Запрошую вас до Божого Слова перед нашою ще одною важливою молитвою, бо в цій молитві ми будемо молитися про нас, про Церкву Христову, про Київське обласне об'єднання церков з усіма пресвітерами і дияконами і з усіма нашими людьми. Це буде наша молитва, тому я прошу вас, будьмо пильними, готуймо наше серце, шукаймо молитовні слова, бо ми разом прийдемо перед Божий престол благодаті, аби отримати нам допомогу в час потреби в нинішніх наших умовах дві тисячі двадцять шостого року. Послання до Ефесян в першому розділі. Чудове послання, одне з моїх улюблених. В кінці розділу, двадцять третій останній вірш, разом прочитаємо. Якщо ви його ще не вивчили ніколи на пам'ять, даю вам домашнє завдання. До кінця сьогоднішнього дня вивчіть його на пам'ять. Він короткий, всього два рядочки, але він дуже важливий для нас, віруючих людей, які знаємо і хочемо пізнавати більше нашого Бога. Давайте прочитаємо його разом. Отже, речення починається е, дуже високо. Речення починається, якщо я правильно пам'ятаю, аж в п'ятнадцятому вірші. Але завдяки усім складнопідрядним, складносурядним і іншим зворотам мови, самий смак, сама центровина цього речення в цих двох останніх рядочках двадцять третього рядочка, двадцять третього віршу. Отже, він говорить про багатство Божої спадщини у віруючих наш, нас, людях Божих, завдяки Господу нашому Ісусу Христу. І все, що Бог звершив завдяки Ісусу Христу і через Ісуса Христа. І він не знаходить кращого слова, як поставити, як ми любимо казати, жирну крапку в кінці цього речення і говорить так про церкву. Отже, двадцять другий, щоб трошки контексту в нас було. Він все покорив під ноги Його, тобто Ісуса Христа, і поставив його понад усе головою церкви. І далі про церкву після коми. Його, яка наповнює все в усьому. Хочу попросити вас сказати разом зі мною оце ключове слово – повнота. Можемо сказати разом? Повнота. Тут не про ту повноту, яка в нас буває після свят йдеться. Знаєте? Наталія чи де інше в нас трохи буває повнота після Різдва. Тут не, не про це. Про щось більше, про щось потужніше, про щось серйозніше, про щось впливовіше, чим є церква Господа нашого Ісуса Христа.
Чим Ісуса Христа.
Ще раз прошу вас, якщо ви ніколи цей вірш не вивчили на пам'ять, Ефесянам один двадцять три, вивчіть його сьогодні, будь ласка.
Ще раз, якщо ви Ефесянам двадцять три, вивчіть його сьогодні, будь ласка.
Він згодиться вам, без сумніву. Без сумніву. Він вам згодиться. Я колись, здається, як розбор слова тут одного разу був, казав братам і сестрам із церкви Благодать, те, що є Боже Слово у вас в телефоні, ви думаєте, от в телефоні все класно. Да? Майте його теж знайомим для ваших очей на сторінках вашої Біблії, персональної вашої Біблії. Бо прийде час, не знаю, як скоро, але прийде час, власники усіх соцмереж і всіх застосунків, які в нас є в наших телефонах, комп'ютерах і планшетах, вони відімкнуть їх. В тому числі нашу улюблену електронну Біблію, плани для читання, YouVersion і все-все інше, відімкнуть. Да, ми тоді сюди, до книжки написаного слова, як ми знаємо, очима нашими, де написано. Чудово. Але найкраще і непорушне Боже Слово, коли я його вивчив, воно є в моєму серці. Скажете амінь? Давайте ще раз скажемо цю ключову істину, яка тут є в апостола Павла. Повнота. Можемо сказати разом? Повнота. Повнота. Бо коли ми дивимося на кожну помісну церкву, до якої ми належимо кожен, то вона там, в тому населеному пункті, де ми є, Божа повнота, яка наповнює все в усьому. Може, ви ніколи так не думали про свою церковну громаду ще? Будемо молитись, щоб Господь вірою сьогодні це слово від апостола Павла про церкву, яка тіло Господа Ісуса Христа, а Він сам голова в нашому серці зростив до того, щоб, повернувшись до своєї церкви, могли би поділитися цим нагадуванням. Бо ми ж знаємо цей текст. Ми ж утверджені якось в цій істині, але в дві тисячі двадцять шостому році Церква Христова, кожна помісна громада Київського обласного об'єднання має Божу повноту представити більше, виявити більше, заповнити Божою повнотою там, де в двадцять п'ятому році було беззаконня, туди має прийти Божа святість і Божа повнота. Бо коли ми дивимося на Христову церкву, брати і сестри, як сьогодні Роман вже для нас нагадав, єдина річ, єдина річ, за яку Богові довелося заплатити. Уявіть, створив все. Що ви тільки можете подумати, створив Господь Бог.
Бізнесмени іноді ще жартують, а якщо не Господь Бог, то китайці зробили. Але єдина річ, за яку Богові довелося заплатити ціну Сина свого Ісуса Христа – церква Христова. Яка цінність неймовірна, недосяжна для будь-яких людських здібностей і володінь або багатств. Інше, що хочу особливо наголосити сьогодні. Єдина непохитна річ у цілому всесвіті – Божа церква. Сам Христос сказав, перший раз, коли говорив до них в Євангелії від Матфія, добре знаєте той текст, він каже, збудую церкву мою і ворота пекла її. Як там далі? Я вас чую, а вас не чую. Як там далі? Церкву Божу її не, не здолають. Можемо сказати разом? Не здолають її ворота пекла, брати і сестри. Що би люди не казали, що би люди не робили, яку би ганьбу на церкву Божу інший раз лукавий не пускав би, ворота пекла навіть її не здолають. Не будемо зупинятися на детальних тлумаченнях цього, цього віршу. Головне, Бог сказав, непохитна річ, непохитна річ у цілому всесвіті, і ворота пекла її не здолають. І в нашому українському народі в теперішній час бідування, холоду в цей сезон, ми так з холодом стикнулися неочікувано, як каже наш київський мер, зима прийшла неочікувано знову. От, але ж ми дивимося на всі ці обставини і усвідомлюємо, навіть в таких умовах Божа церква має свою відповідальність. Тисячі церков по Україні стали пунктами незламності. Хтось повісив табличку, хтось не повісив табличку, але люди знають, куди треба прийти. Ви подивіться новини міста Києва, будь-яка гуманітарна організація, яка щось людям дає тут в Києві якось пережити цей холод із бограчем, супом чи просто кип'ятком, за нею стоїть хтось із церковною історією, який почав таку гуманітарну організацію, незалежно цей World Kitchen чи що завгодно, там завжди Червоний Хрест в тому числі. Що ви не візьміть? Церква Божа почала це для того, аби людям знати, де вони матимуть прихисток і основу. Навіть в самі складні часи голоду чи холоду, як в наших умовах. Брати і сестри, це все для нас усіх. Для нас усіх дає розуміння і усвідомлення, і нагадує, просто нагадування, бо ми ж, як ми кажемо, не вчорашні всі. Люди Божої церкви, люди найважливішої категорії в кожній церковній громаді, я вважаю, молитовники. Ви могли б знайти сьогодні собі якісь справи, якісь заняття, але ви знаєте важливість і силу, і ціну молитви.
Ви знаєте, що сьогодні треба бути тут для того, щоб покласти добрі підвалини цілого року життя і служіння нашої церкви, нашого обласного об'єднання, цілої церкви Божої в цілій Україні. Завдяки заступницькій молитві твоїй і того, хто поруч із тобою, брата і сестри. Про них теж, між іншим, сьогодні не забудь помолитися. Вони поруч з тобою, аби ми мали відчуття ліктя. Це так важливо усвідомлювати, що я не один. Поруч зі мною брат і сестра Божого Духа, які мають так само, як і я, аби нам разом чинити спротив, наступаючи на всяку ворожу силу, полонячи всякий непослух у послух Христові і проголошуючи літо Господнє благоприємне. Брати і сестри, бо церква – це не запасний якийсь Божий план. Ні, ми не раз кажемо, це добра фраза, але вона така правдива фраза. Єдина надія для цього світу. Єдина надія для твого міста, для твого села, для твоєї вулиці, для твого парадного єдина надія. Божа церква. І, можливо, на тій вулиці чи в тому під'їзді ти єдиний, хто знає живого Бога. То для цих людей єдина надія, як би, може, голосно і пафосно це не звучало, ти. Бо найближче Царство Боже до них через твою присутність там, через твоє життя там, через твою поведінку там, через твої посмішки, привітання, благословіння і твою заступницьку молитву. Нічого іншого немає. Нічого іншого немає, крім твоєї заступницької молитви про цих людей. Бо це ж не просто ти. Це ж лише маленька частинка або більша частинка тіла Христової Церкви, яка є повнота всього, що наповнює все в усьому. Це може звучати так по-філософськи, хтось, можливо, пише про це якісь трактати і пише про це якісь філософські статті, такі теологічні розмірковування, щось там пишучи і пояснюючи. Колись нас викладач був в біблійному інституті, він казав нам: не заглиблюйтесь там, де не треба заглиблюватись. В грецькій мові слово «все» означає «все». І не придумляйте туди нічого. Брати і сестри, і Господь так захотів, і Він так поставив, щоб, незважаючи на всі перипетії земного життя, незважаючи на десятиліття чи вже дванадцятий рік війни, який триває в Україні, Христова Церква залишається дієвою Божою силою для спасіння. Я на цьому тижні зустрів Роман згадав про Покровськ, і я теж якось так згадав, зустрів пару одну з Покровська. Він каже, ви знаєте, ми, ми в п'ятнадцятому році, пам'ятаємо, ви приїжджали до нас з якимись там іноземцями, от ми тоді тільки прийшли до Господа. Якби ми тоді не прийшли до Господа, ми і не знаємо, де ми тепер взагалі були би. Ми навіть і не знаємо, в якому приміщенні там церква, церковне приміщення, але люди, знаєте, по старинці кажуть, церква, чи там дах є, чи там вікна є. Чи... Але потім вона одразу виправляється, ця церква. Ви знаєте, церква Покровська, вона по цілому світу тепер. Там будинок стоїть. Єпископ Іван, Анатолій Іванович, він в одному місці десь, а ми тут, а інші там, а інші там. Церква Покровська і сотні людей, які прийшли за час першої війни до Бога у Покровську. Вони продовжують справу, доручену їм Господом. Не знаю, може навіть в цьому залі хтось є з Покровська. Це лише ще одне для нас засвідчення про непорушність Божої церкви, незалежно від того, де я територіально можу виявитись завтра або ви післязавтра. До вас, як ми наближаємося до молитви, до церков Київського міського об'єднання, я маю одне прохання. Хочу показати вам одного чоловіка, ви його навряд чи побачите з дальньої частини залу. Його ім'я генерал Володимир Коваль. Він давній армійський друг пастора Володимира Змунчило із церкви Ковчег, недалеко тут на Новобіличах, на вулиці Брусилівській, ви знаєте, напевно, про існування такої церкви. Вони разом служили і дослужилися аж до полковників. А потім один із них, теж Володимир, той, який з Мунчило, навернувся до Господа і служить Господу, і тепер служить пастором там. А цей залишився на службі, вже генерал, здається, він заступник, ви можете його легко загуглити, Володимир Коваль, здається, він заступник начальника Генштаба наших Збройних сил. Але вони, як давні друзі, вони час від часу контактують. Він кликав пастора Володимира назад на службу, він каже, ні-ні, ти знаєш, та я знаю, що ти пастор, на любу посаду, з любої зарплати, яку ти заводиш, ти нам треба. Ні, я тут, в Божій армії. І він телефонує до нього недавно і каже, слухай, я знаю, що ви там всі молитеся. От я що тобі скажу. Передай усім тим людям, які моляться. То пастор Володимир Миколайович з Мунчило передав нам якось. Я тепер передаю вам, людям, які молитеся. Від військових, від генерала Володимира Коваля. Він каже, ми як військові люди, як військові професіонали, ми маємо занадто багато різних ситуацій, різних обставин, різних а, таких виходів на бойові, з бойових і щось інше, що ми не можемо пояснити нічим.
Крім як прямим Божим втручанням згори. По-людськи так не буває. Так не може бути. Так не може бути. То тільки Бог. То я прошу вас, каже генерал Володимир Коваль, скажіть усім тим, хто моляться, хай вони не припиняють молитися. Я передав вам прохання військових до церков Київського обласного об'єднання. Передайте це у вашій церкві в середу чи в неділю, де ви будете. Знайдіть Володимира Коваля, генерала українського. Скажіть, оце вам прохання від генерала Володимира Коваля. Він просить від імені наших Збройних сил України. Не зупиняйтесь у вашій заступницькій молитві. Наша молитва, брати і сестри, зараз про Київське обласне об'єднання. Я хочу просити вас, починаючи від тих, хто поруч із вами, благословіть їх в дві тисячі двадцять шостий рік. Аби руки наші не опускалися, ноги наші не втомлювалися, розум наш обновлювався в Ісусі Христі, і ми були готові на всяку добру справу в ім'я Господа Ісуса Христа. Благословіть вашу церкву, вашого пастора, а ваших всіх служителів, братів і сестер від наймолодших до найповажніших. Може, поруч із вами є ще інша церковна громада, адвентистська, баптистська, харизматична, православна, католицька, будь-яка. Поруч із вами, в вашому населеному пункті, благословіть їх. Хай намножується Божа церква в Україні. І хай сила Божої церкви намножується. Помолимося ще про одну справу. Як ви знаєте, рік назад приблизно в Україні оголошений був Національний день молитви двадцять четвертого лютого. Якось воно так швидко не зробилося, бо неправильно трохи робилося. Але, але в цьому році є ініціатива, вона потихеньку зростає, щоб двадцять четвертого лютого, Національний день молитви, на площі, майдани, центральні вулиці наших сіл, міст, біля сільрад, біля ЖЕКів, біля держадміністрацій, де, де тільки люди домовляться, прийшли всі люди, які зможуть прийти, аби кликати про Боже втручання в нашу ситуацію, в нашу біду, в нашу війну, аби Господь дарував перемогу, встановлення справедливого миру і запанував мир на нашій землі. Справа потихеньку збирається, організовується, рухається, але я хочу попросити вас і про це помолімося, щоб Національний день молитви, як то є в багатьох країнах світу, став направду національним днем упокорення і молитви цілого нашого народу. І щоб ми були там в перших, як кажуть, рядах. Щоб ми були там в процесі підготовки, молячись про благословення, і в той день. Щоб ми, почувши заклик, почувши, де це буде, були там, по можливості, молитися про Україну. Щоб Божа дія в Україні стала великим свідоцтвом для нашого народу, для прилеглих країн і для цілого світу.
Про це прошу церкви Київського обласного об'єднання молитися. Давайте ми разом піднімемось до Господа і будемо кликати, бо Він той, який голова церкви Його, повноти, яка наповнює все в усьому. Алілуя! Вихваляємо Тебе, Господи наш, і дякуємо Тобі за Слово Твоє святе, вічне, славне, непорушне Слово Твоє, яке для нас сьогодні в нагадування звучить, аби ми не ходили манівцями, аби ми не блукали в темноті, але ми, Господи, мали Слово Твоє і світильник для ноги нашої, і для стежини нашої. Тобі слава, Господи, Тобі слава, Тобі слава. Господи, як Ти покликав нас сьогодні, як Ти спонукав наш дух сьогодні бути в цьому молитовному зібранні, то, Господи, ось ми тут. Ось ми тут, як Ти навчив нас молитися, як Ти навчаєш нас молитися, Господи, ми в слухняності Слову сьогодні, Господи, благословляємо церкви Київського обласного об'єднання, Господи, кожну церкву від півночі до півдня, від заходу до сходу, Господи, від найменшої, наймолодшої до найзрілішої чи найбільшої, благословляємо кожну церкву з пресвітерами і діяконами во ім'я Ісуса Христа. Господи, святий, благословляємо єпископа Олександра Володимировича, всіх його заступників, регіональних, районних пасторів. Благословляємо, Господи, всіх людей, відповідальних за різні напрямки служіння, бо в цьому дві тисячі двадцять шостому році, Господи, Царство Твоє має ширитись, істина має проповідуватись безборонно і непорушно. Ми молимось, Господи, про те, аби в слухняності Твоєму Слову і Святому Духові із кожної кафедри, у кожному богослужінні звучало Твоє Слово, яке проникало би руйнувати твердині диявола. Слово Твоє, яке проникало би, аби приносити життя, і приносити зцілення, і приносити відновлення, і приносити воскресіння до життя у Христі Ісусі. Алілуя! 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 Тебе, Господи, вихваляємо і молимось, Господи, про Твій захист і про Твій покров для кожного одного, хто називається іменем Твоїм, хто називається християнин віри євангельської на теренах Київської області. Господи, ми благословляємо усіх новонавернених людей. Благословляємо тих, які готуються лише до хрещення. І благословляємо, Господи, які, можливо, в двадцять шостому році завершать свою земну дорогу. Господи Ісусе, хай церква Твоя вірна буде Тобі в усьому, на всякому місці, в усякій обставині, протистаючи спокусам, нападкам і всякому злу і беззаконню. Хай світло Твоє через церкву Твою, через кожну церкву об'єднання виявляє Твою повноту, виявляє Твою красоту, виявляє Твою силу для перемоги, для життя во ім'я Господа Ісуса Христа. Господи, ми молимося про всіх, хто поруч із нами.
Благословляємо, Господи, наших братів і сестер, адвентистських, баптистських, харизматичних, лютеранських, православних, католицьких церков. Молимося, Господи, щоб всі ми разом, усвідомлюючи свою відповідальність як церкви Господа Ісуса Христа, показали нашому народові єдність і силу тих, які несуть над собою ім'я Ісуса Христа і знамено Його любові. Господи, благослови кожну раду церков, обласну, районні, міські, різні формати міжцерковних спільнот. Поблагослови, Господи, аби направду наш український народ, побачивши Твій люд, побачивши нас, Твоїх учнів, побачив нас одне, що ми були з Ісусом. Про це, Господи, наше прохання. Допоможи нам, Господи, в цьому. Про це наша молитва, про це наше благання Тобі на славу і на спасіння багатьох, багатьох людей, які поруч із нами в наших селах і містах Київської області. Хай, Господи, спустошується пекло, хай наповнюється небо спасенними людьми. І хай, Господи, це не будуть лише слова в наших вустах, але це буде наша щоденна молитва, наша щоденна праця, наше щоденне сердечне бажання в молитві перед Тобою. Тебе благословляємо, Господи, Тобі поклоняємося і Тебе одного хвалимо, Бога нашого Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.